Більше жодних паперових журналів. Освітні заклади Франківської громади відтепер перейшли на електронні. У департаменті освіти і науки кажуть, таке нововведення зручніше як для вчителів, так і батьків.
Тепер батьки в будь-який момент можуть через смартфон зайти на сайт і побачити, яка оцінка у дитини, яке домашнє завдання сьогодні було, яка відвідуваність, чи був, чи не був, ну і яка буде оцінка підсумкова, скажімо, там планується, на яку оцінку виходить.
Окрім електронних журналів, є й електронні щоденники. Вікторія Дротянко каже, в сучасних реаліях значно простіше, коли все можна переглянути у комп'ютері чи гаджеті.
Якщо в школі є дитина, яка приїхала до нас з внутрішньо переміщена дитина, ми бачимо її відвідуваність, ми бачимо її раніше оцінки, ми бачимо, яка в неї була успішність в закладі раніше. І це значно полегшує роботу.
Практика використання електронних щоденників та журналів не є новою, каже Вікторія Дротянко, і зазначає, ще під час початку пандемії у Франківській громаді кілька освітніх закладів почали відмовлятись від паперових журналів і перейшли на електронні. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.